Країна-агресор Росія за минулу добу атакувала енергетичні об'єкти у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Сумській, Харківській, Херсонській та Чернігівській областях. Про це повідомило Міністерство енергетики України сьогодні, у понеділок, дев'ятого вересня. У Дніпропетровській та Харківській областях через обстріли були знеструмлення підстанцій та споживачів. На цей час живлення частково відновлено. Водночас у Донецькій області під час російського обстрілу знеструмлювалося кілька підстанцій, а також шахта. На момент інциденту у шахті залишались сімдесят чотири працівники. Усіх виведено на поверхню. Йдеться у повідомленні Міненерго. Крім того, у Чернігівській області внаслідок обстрілу відключились повітряні лінії, знеструмлювались три, більше ніж три тисячі абонентів у трьох населених пунктах. Російські дрони порушили повітряний простір двох країн-членів НАТО, а саме Латвії та Румунії, після чого обидві країни надіслали початкові звіти про інцидент своїм союзникам по НАТО. Також було розпочато детальніше розслідування, пише The Telegraph. Відомо, що один з безпілотників залетів до Румунії в неділю під час нічної атаки на Україну, а інший впав на сході Латвії. І у Бухаресті вирішили відправити винищувачі еф шістнадцять для моніторингу неба та розіслати текстові повідомлення жителям двох східних регіонів. Міністр оборони Латвії Андреас Спрудс зауважила наступне.
Ця ситуація є підтвердженням того, що нам необхідно продовжувати розпочату роботу зі зміцнення східного кордону Латвії, в тому числі розвивати можливості протиповітряної оборони і засоби радіоелектронної боротьби, щоб обмежити діяльність Б П Л А, безпілотних літальних апаратів різного призначення.
Водночас на такий інцидент відреагував і президент країни Едгар Рінкевичс. Він сказав наступне, цитую: «Ми перебуваємо в тісному контакті з нашими союзниками. Кількість таких інцидентів зростає на східному фланзі НАТО, і ми повинні реагувати на них колективно». Своєю чергою заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоане заявив, що жоден з випадків не був визнаний достатньо значним, аби викликати будь-яку колективну реакцію НАТО, серед якої положення про взаємну оборону передбачене статтею п'ять статуту, яка означає, що напад на одного члена Альянсу є нападом на всіх. Він підкреслив, НАТО засуджує нічне вторгнення Росії у повітряний простір Румунії. Хоча у нас немає інформації про навмисний напад Росії на членів Альянсу. Ці дії є безвідповідальними і потенційно небезпечними. Кінець цитати. Тим часом міністр закордонних справ Литви Габріеліс Ландсбергіс вважає, що бездіяльність союзників призвела до падіння російських безпілотників на території країн-членів НАТО. Про це він написав на своїй сторінці у соцмережі Ікс.
Інциденти, немислимі ще три роки тому, зараз розглядаються як рутина. Ніщо не повинно падати на Україну, чи Латвію, чи будь-де на території НАТО, але це нова реальність, до якої призвела наша бездіяльність.
За його словами, Литва буде підтримувати рішучу відповідь партнерів. Тим часом з'являється інформація, що російським безпілотником, який восьмого вересня впав у Латвії, ймовірніше за все був шахед. Він був начинений вибухівкою, про це повідомляє з посиланням на Рус Т В нет. Як зазначається, за словами командувача Національними збройними силами Латвії, дрон був деактивований. Наразі проводиться його ретельний аналіз. Також він заявив, що появу дрона в Латвії не можна розглядати як відкриту військову ескалацію проти країн. Метою дрона була не Латвія. Ну, в принципі, відмовки ми всі ці чули. І за словами міністра оборони Андріса Спрудса, Латвія посилить протиповітряну оборону на східному кордоні у відповідь на російський дрон, який залетів в їх повітряний простір. Паралельно з цим у Литві готують національний план масової евакуації громадян. Він буде представлений вже у жовтні двадцять четвертого року. Про це повідомляє з посиланням на ел ер ті. Під час прес-конференції міністр внутрішніх справ Агне Білотайте зазначила, що сам план буде готовий до початку жовтня. Вона зазначила, що у кожній територіальній одиниці є свій план евакуації, однак Білотайте наголосила, що країна повинна мати план евакуації національного масштабу, а також бути готовою до його реалізації у разі потреби. Вона також заявила, що через кібератаки безпека населення стала пріоритетним питанням.
Сьогодні цивільний захист актуальний, як ніколи. Війна проти України триває, країни нашого регіону піддаються гібридним та дезінформаційним атакам, а диверсії – це наша нова реальність. Важливо зазначити, що ми перебуваємо на передовій позиції, тому сьогодні цивільний захист став пріоритетом у нашому порядку денному.
Вона зауважила, що буде недостатнім зміцнювати цивільний захист лише на національному рівні. За її словами, уряд вирішив працювати разом з іншими країнами Балтії. Також Білотайте зазначила, що країни подаватимуть заявки на фінансування створення планів евакуації населення від Європейського Союзу.
Так, це дуже дорого, але ми повинні обговорити можливості об'єднання наших зусиль і отримання відповідної підтримки від Є С. Ми закликаємо провести оцінку ризиків на рівні Європейського Союзу, щоб краще розуміти загрози і забезпечити заходи цивільного захисту.
Відомо, що ще у середині липня Сейм затвердив програму зміцнення та розвитку цивільної оборони. Вона була ініційована Міністерством внутрішніх справ. Її зміст включає створення нових укриттів, систему оповіщення, спеціального мобільного додатку та фінансування в розмірі двохсот вісімдесяти п'яти мільйонів євро. А також у Литві наголосили, що будуть надалі підтримувати Україну в її боротьбі з російською агресією. І голова ем ве ес Литви також заявила, що наразі уряд має адаптувати цивільний захист до гібридних та військових загроз. Вона сказала, нам необхідно перейти від цивільного захисту до цивільної оборони. Часи змінилися. Також на прес-конференції Міністр внутрішніх справ Латвії повідомив, що наразі його країна працює над створенням безпечних укриттів у підземних будівлях. Заявив він наступне, що зараз у Латвії налічується близько п'яти тисяч підземних будівель. Ми прагнемо, щоб до листопада ці будівлі були готові до використання як укриття. Зенітники третьої окремої танкової залізної бригади Зе Ес У вперше збили на величезній висоті російський безпілотник «Орлан» в небесній дуелі та показали відео. Військові розповіли, що від цієї новини захоплює дух. Залізна бригада вперше збила висотний російський безпілотник в небесній дуелі. Це сталося сьомого вересня над Харківщиною. Щойно засікли ворожий Б П Л А «Орлан-десять». У заданий район помчалася група «Ворон» зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону. Йдеться, що у взаємодії з побратимами, прикордонниками танкісти визначили курс та висоту цілі. На місці один воїн підготував техніку до роботи. Потім вступили в дію ще двоє членів екіпажу мисливців за розвідувальними крилами окупаційних військ. Давайте побачимо, як це було. Військові розповіли, що полювання було надскладним. По-перше, висота понад три кілометри. По-друге, «Орлан» постійно змінював напрям та висоту. У повідомленні йдеться, але завдяки майстерності та злагодженим діям групи «Ворон» безпілотник-розвідник наздогнали на висоті три тисячі шістсот двадцять метрів і знищили. Щодо «Орлан-десять», у бригаді нагадали, що «Орлан-десять» – це вкрай небезпечний безпілотник. Він може пролетіти шістсот кілометрів, піднятися на п'ять кілометрів, а радіус його дії – сто двадцять кілометрів. Дрон виявляє цілі та коригує вогонь, перехвачує радіоперемовини, блокує мобільний зв'язок, ламає сигнал джі пі ес, скидає боєприпаси з малої висоти тощо. Також третя штурмова бригада оприлюднила втрати російської армії за тиждень боїв на Харківщині. Цитую, за сім днів у боях тут поклали ще двісті тридцять сім росіян двохсотими і триста сімдесят три трьохсотими, йдеться в повідомленні. Крім того, протиповітряні сили бригади спіймали рідкісну ціль – високоточний ударний безпілотник Куб Б Л А. Також бійці знищили два дрони «Ланцет», три «Зала» та один «Суперкам».
Ліквідували Б М П три окупантів і вразили танк. Серед ворожої арти знешкоджено чергову МСТА-Б. Уразили два А двадцять вісім «Грім», М Т дванадцять «Рапіра», два міномети «Васильок». Інші цілі – два підбитих і один знищений мотоцикл, на яких ворог роз'їжджав на передовій.
Як повідомлялося раніше, двадцять другого серпня стало відомо, що третя штурмова бригада почала наступ саме у Харківській області. І щодо українського удару по авіабазі Маринівка в Волгоградській області Росії, який був двадцять другого серпня двадцять четвертого року, ця атака спричинила масштабні руйнування ключової інфраструктури та обладнання. Про це повідомляю з посиланням на Міністерство оборони Великобританії у соцмережі X. З'явилися ось такі знімки. За даними британської розвідки, результатом удару стало чотири зруйновані укриття для літаків, три пошкоджені укриття також для літаків, зруйнований такий обтічник антени, зруйновані допоміжні будівлі та зруйновані відкриті складські приміщення. Щодо удару по авіабазах, то, нагадаю, в ніч на двадцять друге серпня дрони атакували військовий аеродром Маринівка у Волгоградській області Росії. Супутники НАСА зафіксували три осередки займання на території авіабази. Згідно з відкритими даними, на цій авіабазі дислоковані фронтові літаки-розвідники Су двадцять чотири Ем Ер, другої окремо розвідної авіаційної ескадрилі, конкретної військової частини четвертого командування В П С та П П О, сформованого першого січня чотирнадцятого року з авіаційної ескадрилі шістсот дев'яносто сім до складу сім. Також там могли базуватися і винищувачі Су тридцять чотири. Нагадаю, що і до цього, ще шістнадцятого серпня, українські дрони «Камікадзе» атакували російський аеродром Саваслейка у Нижегородській області Російської Федерації. І, як повідомляють джерела у військовій розвідці, в результаті тоді атаки було знищено літак Міг тридцять один К, два літаки Іл сімдесят шість та пошкоджено близько п'яти літаків, ймовірно, Міг тридцять один К або Міг тридцять один І.